Вітаю, друзі! Події в Україні розвиваються дуже бурхливо, особливо в сфері боротьби з ворожими агентами. Сьогодні Служба безпеки і Д Б Р оприлюднили докази державної зради з боку народного депутата України Дубінського, який, як говориться, здійснював інформаційно-підривну діяльність. Коротше, за матеріалами слідства, цей Дубінський відомий тим, що його мама любить скорость, що в нього двадцять автомобілів було і чесно заработаних, і як його квартир, двадцять Мазераті і всього іншого. Ще він відомий тим, що його Беня Коломойський фактично натравлював на своїх ворогів з чернушними, абсолютно замовними матеріалами. Зокрема, і тим, що перед виборами президента він розповідав, що Порошенко убив свого брата. А під час Революції Гідності він ліпив на замовлення регіоналів а, значить, такі замовні матеріали, відеоматеріали про те, що в е, таборі майданівці там проституція процвітає і так далі. І так далі. Коротше, був креативним менеджером у е, Коломойського, тому це ще додає особливого відтінку цьому всьому. Таким чином, уявіть собі, цього Буратіно завербував не більше, не менше заступник російської ГРУ. Вже є визнання, до речі, визнання одного з помічників Деркача. Деркач утік, Кулик, ручний прокурор, який теж був в цій зграї злочинній, теж утік ще давно. До речі, він е, в дуже ці персонажі цікаві. Ми зараз розглянемо, чим, чим, як звучить ця історія на міжнародному рівні. Тому що одна справа, який урок ми можемо взяти всередині країни, і інша справа, як це звучить назовні. Таким чином, хотіли розхитувати суспільно-політичну ситуацію, дискредитувати нашу державу на міжнародній арені. Це про, це те, про що волали всі, хто спостерігали за цими Портновими, за цими Дубінськими дуже довго. За це отримували гроші, і, до речі, гроші чималенькі. Тобто агентура наколядувала у московитів за наявними українських спецслужб даних, даними десять мільйонів американських доларів. Мазераті, мама любить скорость. І таким чином поширював фейки про вище військово-політичне керівництво нашої держави, зокрема про президента, да, в тому числі президента Порошенка. А крім того, розповідали про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори в США у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
А, зокрема, встановлено, що злочинна організація була створена заступником начальника російського ГРУ Володимиром Алєксєєвим, і його якийсь там ще один заступник їх безпосередньо вірбував. А Деркач ще до війни злиняв за кордон, і Костянтин Кулик, прокурор Бєнін, мав позивний «Птічка» і наразі переховується за кордоном. Ну, напевно, десь в Росії, швидше за все. А, таким чином, тут їх вербував, працював з ними екс-помічник Деркача Колєсніков, який, власне кажучи, вже засуджений і відбуває покарання за державну зраду. Таким чином, дві статті, сто одинадцята частина перша державна зрада і двісті п'ятдесят п'ята створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. А чим ця історія цікава всередині країни? Тим, що Беня і його, власне кажучи, прокурор, Беня Коломойський, його прокурор і його ручний песик були агентами Росії, уявіть собі. А нам розповідали дуже довго про суперпатріотичного олігарха Коломойського в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чи може це е, допомогти, наприклад, в таких питаннях, як розслідування Іловайської трагедії, наприклад? Чи була там рука Коломойського в тому, щоб відправити людей на штурм, да, і загубити наших людей? Чи могло це бути, враховуючи, власне кажучи, те, що у Коломойського такі кадри, найближчі кадри? Один песик і другий песик. Чи могло б така бути історія? Можливо, вона ще буде розвиватися. Крім того, що цікаво, е, цікаво ціна оцих журналістських розслідувань. Це українці мають знати, що не кожен правдоруб, який плюється, матюкається і так далі, в ефір виглядає як божевільний і навіжений, він не обов'язково несе правду матку. Це вже треба розуміти і зрозуміти нарешті України. Він отримав цей е, Дубінський безліч, безліч різних запитань. Е, і безліч різних зараз запитань у нього, а е, раніше в нього були купа різних е, премій, які він отримував від олігархів, в тому числі і від проросійських олігархів різноманітних. Ну, коротше, журналіст просто супер-пупер. Уявіть собі, що це за журналіст. Тобто, хто йому роздавав, власне кажучи, ці премії, ціну цим преміям. Українські сенсації програма виходила, у російським агентом зроблена.
А ми, до речі, можемо сказати, що Дубінський достатньо прихильно ставився під час виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року до Юлії Тимошенко. Безліч було негативу на Пороха і лише один сюжетик Сліганца проти Юлії Тимошенко, а всі решта не негативні. Звичайно, будуть запитання у нас і до виборців, зокрема виборців дев'яносто четвертого округу в Київській області, які, ну, у нас по всій країні тоді голосували за все зелене, відповідно, і навіть ті російська агентура, яка перефарбувалась, вона в зелене, вона, так би мовити, попроходила дуже і дуже легко. Ну, слава Богу, що зараз країна очищається від таких людей. А що цікаво, кого атакували оці беніні ручні песики, так би мовити, прокурорський і оцей Дубінський, власне кажучи, російська агентура. Гавкали на Гонтарєву, гавкали на Пороха. А потім вже почали на самого Зеленського, до речі, гавкати. От. На Ситника гавкали, на Уляну Супрун гавкали. А, от, премію йому, до речі, премія ділових кіл «Призвання». дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий роки. Найкращий фінансово-економічний журналіст України за результатами конкурсу «Премія ділових кіл Признання», одним із спонсорів якого є український олігарх Вадим Новінський. Уявіть собі, він може бути агентом, цей Дубінський, ще з тих часів. А, от, потім, відповідно, він Бужанського захищав, ще є такий. А, погрожував Порошенку пустити в партійний з'їзд газ. Уявіть собі, які плани були у них, у цього Дубінського. Називав, гавкав на гасло українське, слава, святе гасло «Слава Україні» і так далі. А, до речі, був підозрюваний в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року в отриманні тридцяти тисяч доларів за непідтримку в комітеті законопроекту про ліквідацію корупційних схем під час оцінки об'єктів нерухомості. Отримав, був підозрюваний тридцять тисяч доларів. До речі, гучний випадок був тоді, і якось він на гальма був спущений. А, е, гавкав, очевидно, за завданням Коломойського на український лоукостер SkyUp і називав лоукостери літаки вагонами для худоби. Уявіть собі, це при тому, що лоукостери від, від літаків Коломойського абсолютно ніяк не відрізнялися.
От. Ну, гавкав на Революцію Гідності і так далі. Тобто ми бачимо проблему влади, яка, ну, слава Богу, зараз очищається від нього, але яка його таки привела якось, да? Потім проблему корупції в парламенті, яка в той час, це питання не було доведено до логічного кінця в дев'ятнадцятому році. Бачимо проблему цих всіх премій, бачимо проблему українських журналістів багатьох. І, власне кажучи, від кого вони ці премії отримують. І бачимо проблему Коломойського, у якого два його, дві його руки правих, да, дві правих руки, обидві російська агентура. От. А тоді питання, а з чим займався Беня сам? І кого він і де кришував, так би мовити. Дуже цікаве питання. А, і крім того, є у нас ще й дуже і дуже цікаве зовнішня історія, яка може, власне кажучи, тут спалахнути дуже серйозно. Чому? Тому що цей Кулик, російський агент, який тут у нас визнаний російським агентом, ну і Дубінський разом з ними. Ну, Кулик був зв'язковим, що вони щось говорили під час кампанії Трампа з Рудольфом Джуліані, уявіть собі. Тобто масштаб провокації справді дуже і дуже великий. Вони звинувачували в той час, ну, Байдена, працювали і розповідали, що Україна втрутилась в вибори. Тобто підставляла Україну, підставляла Байдена, підставляла, ну, коротше, все підставляла. На замовлення одного з радників Трампа Рудольфа Джуліані. Чи піде ця історія розмотуватись там в Америці, ми зараз ще достеменно е, не маємо. Е, е, ну, якби інформації, побачимо, як вона буде, чи буде вона там розмотуватись, чи ні. Ну, взагалі, американські правоохоронні органи, вони, як правило, педантизмом страждають надзвичайним, тобто вони ніколи намагаються не проходити повз такі речі. А, от, тому що їх б'ють по шапці, якщо вони раптом закривають на щось очі. Там система така. Тому що ми бачимо? Ми бачимо, що руйнівна така взагалі людина, яка деструктивна, яка просто вносила в нашу політику просто багато огиди, а от, багато такого дисонансу, неукраїнськості, яка просто вигавкувала за завданням все, що завгодно, і працювала медіакілером. І ця людина е, фактично виявляється російським агентом. Робимо висновок, друзі. Висновок робимо, що чимало людей, які нам вкидають такі меседжі, які нас дезорієнтують, які, власне кажучи, нас розповідають нам про те, що А, красти це добре, да? От, тому що вони буквально прямим текстом пишався в своїх дописах цей Дубінський, розповідав, що він на крадені в Приватбанку гроші живе. А, от. І, власне кажучи, до чого це все? Це все до того, що треба бути пильними. Зараз люди потрошку, слава Богу, наші правоохоронні органи ворушаться, тому що вони на фронті. Багато з них ризикують, і зараз не такий час, щоб допускати ворога діяльність в тилу. Тому, друзі, це дуже оптимістична взагалі історія станом на зараз. Сподіваюся, що так воно і далі буде. А, от, тому допомагаємо нашим Збройним силам, це головне, де тільки можна. Скоро я почну збирати, ну не я, а через військових почну збирати на дрони. З Богом, друзі, до перемоги.